І так, ну що, ще подивимося формулу Ньютона Лейбніца. Да? Що нам потрібно для цього? Для того, щоб ця формула працювала, нам потрібна функція, яка буде неперервна на відрізку від А до Б. Що це значить? Що вона не буде перериватись, її графік не буде перериватись, там не буде ніяких заторів. І буде існувати первісна для цієї функції. То тоді має місце формула від А до Б, f від x dx, f від b мінус f від A. Да? Тобто ми можемо використовувати для таких функцій ось таку формулу. І ось приклад, який ми можемо подивитись, як ця формула працює. Ось наша функція х квадраті, вона неперервна на відрізку від нуля до трьох. Ми знаходимо її первісну, записуємо таку лінію довгу, дивіться, да? І у цій лінії ставимо нуль і три, ті, що стояли отут на знаку інтегралу. І далі підставляємо трієчку у х кубі, це буде х в кубі дасть нам двадцять сім, поділимо на три, отримаємо дев'ять. І якщо ми поставимо нуль замість х, ми отримуємо нуль. дев'ять відняти нуль дає нам дев'ять. Отакий приклад. І тепер я розв'яжу декілька завдань із інтегралами, для того, щоб ми ще подивились, як це відбувається. Я розв'яжу десь три завдання для того, щоб ви бачили різні види цих е, інтегралів. Всі інші ви виконаєте е, самостійно в домашньому завданні, і якщо буде запитання якесь залишиться, дайте мені знати, ми з цим розберемося. Окей, так, ну що, тоді приступимо до розв'язання і розв'яжемо перший приклад. Він в нас дуже схожий на той приклад, який ми тільки що дивились, тільки трошечки більш складний. Від мінус одного до трьох, х додати два, dx. Значить, знаходимо первісну від нашої функції. У нас стає х квадраті поділено на два, додати два х. Беремо в дужечки, бо це цілий вираз тут у нас вийшов. І від мінус одного до трьох. Тепер підставляємо трійку повністю у наш вираз. три в квадраті.
три в квадраті поділено на два, додати два помножене на два, це у нас перше, на три, вибачаюсь. Це у нас перший дужечка. Далі ми ставимо мінус і в другій дужечці підставляємо мінус одиничку. Мінус один в квадраті поділено на два, додати два помножене на мінус один. І в нас виходить дев'ять других, додати шість, відняти одна друга. І тут в нас вийде мінус два, і тут оцей мінус дасть нам плюс два. Тепер дев'ять других відняти одну другу стане вісім других, тобто чотири. І додається в нас вісім, тобто чотири додати вісім дає нам дванадцять. Так, перший приклад зробили, зберігаю і рухаємося на наступний приклад. Візьмемо, до прикладу, шостий. Шостий приклад від мінус два з половиною до мінус два, вісім dx поділене на два ікс додати три кубі. Перепишу цей інтеграл трошечки по-іншому, для того, щоб мені було видно степінь. Да? Тобто в мене буде вісім і в мене буде два ікс додати три у мінус третій степені dx. Пишу, трошки втуляю, бо закінчився в мене матеріал, на якому я пишу. Так, і тепер я чітко бачу, вісьмірка в мене винесеться наперед. Далі в мене стане тут а, одна друга, тому що тут kx плюс b, да, тобто два ікс плюс три я ділю на два. І тепер мені треба з е, степеню моєю. Це в мене буде два ікс додати три у мінус другій степені поділити на мінус два. І таким чином в мене ось тут повинна лінія ще бути мінус два з половиною і мінус два. І оці двіючки скорочуються, тут від вісьмірки залишається тільки двійка, і мінус виноситься наперед. Мінус два. А тут у нас стає два ікс додати три у мінус другій степені від мінус двох з половиною до мінус двох. Все, тепер підставляю мінус два спочатку, у мене стане мінус два два помножити на мінус два додати три у мінус другому степені і відняти мінус два і два помножити на мінус два з половиною, додати три у мінус другій степені. І рахую тепер мінус два, значить, у мене мінус два на мінус два мінус чотири, додати три стане мінус один у мінус другій степені. І далі мінус перетвориться на плюс, бо тут в мене і мінус, і мінус, плюс два. І ось тут в мене стане мінус п'ять додати три, тобто мінус два у мінус другій степені. І таким чином в мене залишилось тут мінус два від першого компонента, а від другого компонента в мене стало одна четверта. Двійка, четвірка скоротилась, тут стало одна друга, мінус два додати одну другу, це мінус одна ціла і одна друга. От такий вийшов приклад. Але ж вийшов. Так, і ще ми зробимо ось такий ще один, там, де в нас косинус, наприклад. Да? Візьмемо десятий від пі на шість до пі косинус х dx. Що нам потрібно тут? Або мати табличку під рукою, або пам'ятати значення синуса у певних точках, які ми будемо підставляти. Чому синуса? Тому що первісна від косинуса – це синус х, і ми підставляємо дві точки пі на шість і пі. Спочатку підставляємо пі, у нас стане синус пі, потім підставляємо пі на шість, у нас стане мінус синус пі на шість. Синус пі в нас буде нуль, мінус синус пі на шість, синус пі на шість буде одна друга, тобто мінус одна друга, і вийшло мінус одна друга в результаті. Цей приклад дуже коротенький, всі інші будуть трошечки більш довшими, але розв'язуватись будуть приблизно таким самим чином. Так, ось це все на домашнє завдання робіть. Якщо а, на домашнє завдання щось не вийде, дайте мені знати.